Вітаю! Сьогодні записую таке коротеньке відео для нашого клієнта з Києва. Дуже часто так трапляється, що люди задають якісь запитання, і вони з іншого міста, і ми їм, їм пояснюємо по телефону. Хтось там не може завести мотоцикл. Дуже часто так трапляється, що просто банальну ножку виставили і потім заводять мотоцикл, а там датчик, і він не заводиться. І <clears throat> зараз є такі звернення, усі знають, що зараз дуже погана якість пального, і тому трапляється так, що, ну, як взагалі зрозуміти, що пальне погане? Коли мотоцикл якось починає не так працювати, там, а, скоріш за все, він не ровно працює на холостих обертах. І чи він може якось не так реагує на ручку газу, тобто він розганяється якось так паршиво, чи може там холості обороти перестає тримати. То це ознака, скоріш за все, того, що у вас плохе, плохи, плохим паливом ви заправились. Ну, коли ви заправились, так, ви виїхали з заправки, і от у вас якісь, ви почули якісь зміни в двигуні, в роботі двигуна, то це, скоріш за все, погане паливо. І погане паливо, воно, от нас, до нас приїжджають люди, воно воняє якимись там розчинниками і також запах такого газоліна, знаєте, як газом воно воняє, не бензином, а газом. Це газолін. І оця от суміш, оце, що вони бодяжать, оце за рахунок оцього, оцього такого низькоякісного пального, там потім роз'їдає резинки там в бензонасосі, в карбюраторі, а потім виходять з ладу свічі запалювання, а якщо нехтувати і довго їздити на цьому паливі, навіть клапан може прогоріти. Тому тут треба якомога швидше змінити пальне, злити погане і залити нове. І також буває таке, що в карбюраторі зарости якісь там, ну, там наростає таке, знаєте, воно розлагається і зеленкою такою сам карб покривається. І розумію, що взагалі почистити карбюратор — це з одного боку проста така, ну, опція, да, там річ, воно може і нічого такого сложного, а з іншого це дуже, дуже серйозно, тут треба, ну, знати, що робити. І що ви можете зробити, так, так от, перш за все, просто, що ви можете зробити. По-перше, це злити бензин, залити новий. І по-друге, це злити бензин з поплавкової камери карбюратора. От на примірі Yamaha Dragstar чотириста, це, по-перше, саме такий простий мотоцикл, а по-друге, це мотоцикл, котрий в нашого клієнта, котрий нам дзвонив. Зараз я покажу, як це зробити. Ну, по-перше, вам потрібна викрутка.
Зачекай.
І бажано, щоб вона у вас була нова і якісна. Тому що отут от вінти такі є, і вони дуже часто, ну це алюміній, і воно застаріє, дуже тяжко відкручується. Це по-перше. По-друге, бажано, щоб у вас була отака шлангочка, тому що якщо бензин прольється, от я зараз ставлю шлангочку, бачите, це відстойничок, от сюди от я поставив шлангочку, бутилочка, щоб цей весь зайвий бензин можна було злити в цю бутилочку. І от дивіться, я відкручую, відкрутив, і бачите, в мене побіг бензин старий. От краник, в мене резерв. От. Щоб якомога більше бензину злилось. І от все, воно от зливається. Ви можете навіть, от, якщо от ви відкрили, ви можете навіть завести мотоцикла. І у вас він побіжить краще, бачите? Все злили з одного карбюратора, закрутили на місце. І таку саму операцію провели з другим карбюратором. Я не буду робити з другим, тому що ну, воно однаково, як з цим, так і з іншим. Тут нічого такого. <clears throat> Це перше. І по-друге, ще такий лайфхак вам розкажу. Коли в мотоциклі не працюють свічі, то, то, ну, так, так буває, що, наприклад, на Драгстарі ви там перший циліндр, циліндр оцей працює, а цей холодний. І як зробити, от свіча не працює, свічка запалювання? Ви знімаєте колпачок. Так, не повністю, а так зняли. І мотоцикл працює, але свічку ви так дистанційно виймаєте, щоб просто по воздуху воно пробивало, і циліндр, циліндр починає працювати. От якщо треба, залили один циліндр, циліндр, він не працює. Ви так зняли, він так оп, почав працювати. Поставили на місце і все, вже працює два циліндри. Ну, звісно, що треба буде свічки, свічки змінити. Свічки така річ, що воно теж, воно теж, якщо поганий бензин, чи якщо дуже великий пробіг, чи якщо там якось там залили, залили свічки, то вони перестають працювати.
І ну, якщо багато проїхали, то ну, змінили свічки, це теж корисно. Нічого в цьому поганого, складного, тут просто підняли ковпачок, ключ ставили, викрутили, нову свічку закрутили, поставили ковпачок і все. Нічого такого складного. <clears throat> Ну, все. Я не знаю. От я все, що хотів сказати, що саме просте, що можна зробити, це злити бензин з поплавкових камер з карбюратора. Так само, як якщо мотоцикл довго стоїть і у вас він не заводиться, то, скоріш за все, треба просто злити з поплавкової камери бензин, з цієї, з цієї, і потім починати заводити його знову. Ще таке буває, що якщо мотоцикл довго у вас стоїть, то ем, якщо довго стоїть, то так буває, що залипає у вас іголка в поплавку. Якщо воно залипло, то ви мотоцикл бензин залили новий, да? Завели, а бензин протикає. От якщо так трапляється, то простіш за все, що зробити? Берете викрутку, отут поплавкова камера і просто отак от постучали. Тобто ви сколихнули поплавок, і він, іголка стала і закрила. Там взагалі іголка, вона так зроблена, що там є іголка, і в неї, в цій іглі, ще є так, така іголка внутрі. І от воно, воно туди-сюди, якщо воно клинить, то от вона може пропускати. Якщо ви її потрухли, потрухли, там, побили, чи сама іголка якось там стала, воно клац перекрило. Ну, не завжди це допомагає, але отакими от простими я завжди кажу, що от розібрати ви завжди зможете розібрати, але хорошого в цьому нічого, нічого немає. Якщо можна якось полагодити отак от простим таким якимось способом, то краще зробити це отак просто. Не лізти в якісь дебрі, нічого не розбирати, нічого не робити. Все, якщо вам сподобалось те, що я вам розказав, ставте лайк, пишіть в коментарях. Напишіть, до речі, як ви, може ви знаєте якийсь лайфхак, як запустити двигун, якщо він не заводиться. Взагалі, от знаєте, карбюраторний мотоцикл — це така штука, тут взагалі навіть там було тепло, там ви, ви мали, наприклад, дуже там не сильно, наприклад, там підсоси. Якщо там похолодало, його треба ще сильніше. Можливо, якось газом треба. Ну, це мотоцикл, він, він як живий, з, з, з ним треба розуміти підхід. Тут не так, що воно, якщо взагалі, якщо карбюраторне, то воно не буде так, що ви просто натиснули на кнопку і воно все завелося і робить. Тут треба його Чути, розуміти, як воно там, може десь там трішки газку крутанути, може десь там якось там не сильно підсос витягнути. Ну, ну такі от усі, то знаєте, у кожного мотоцикла, хто їздить, воно у кожного по, ну, по-своєму працює. І ну, ви, я думаю, розумієте, то, той, хто, то, то, про що я кажу, у кого є карбюраторні мотоцикли, як, як воно взагалі працює. Все, друзі, дякую. Я, як сказати, дякую.